Продовж минулих вихідних, 17-18 вересня, на дорогах Тернопільської області, слідчі зареєстрували шість дорожньотранспортних пригод. Одна аварія трапилася на залізничній колії. У автопригодах двоє людей загинуло, а 11 з травмами потрапили до лікарні. Водія та двох пасажирів госпіталізували до лікарні 17 вересня. На автодорозі Бучечко Смирин близько 11.30 Водій Volkswagen Golf не впорався з керуванням, і автівка з'їхала за межі проїзної частини дороги. А після цього злетіла в кювет та перекинулася. Тож вечора у на вулиці Тарнавського під колеса автомобіля ваз 21134 потрапила жителька села Плотича 1975 року народження. У момент наїзду жінка знаходилася на пішохідному переході. і з тілесними ушкодженнями доправили до медзакладу. Аварію з летальними наслідками зареєстрували слідчі в одному із сіл Чортківського району. За попередніми даними, водій мотоцикла Ямаха не дотримався безпечної дистанції та врізався у задню частину автомобіля Мерседес. У наслідок дорожньо транспортної пригоди 30-річний пасажир. Загинув на місці пригоди, а водій доправлений до лікарні у тяжкому стані. Про чоловіка, якого збив потяг на лінію 102 близько 22.30 повідомила чергова станція. За попередньою інформацією на перегоні березовиця Денисів, неподалік СМТ Велика Березовиця, вантажний потяг збив чоловіка. За словами машиніста, невідомий йшов колію попутному з поїздом напрямку. На попереджувальні сигнали не реагував. Чоловік живий, але отримав тілесні ушкодження. У неділю 18 вересня на автодорозі дома Нова Коваль Чернівці Теребле. Не розминулися автомобілі Mazda та Volkswagen Passat Б6. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди пасажирка автомобіля Volkswagen загинула на місці події. Обидва водії. Та два пасажири вказаних транспортних засобів отримали тілесні ушкодження, серед яких і малолітня дитина. Водія Мазда після надання меддопомоги затримали згідно зі статтею 208 КПК. На трасі Стрій Тернопіль Кропивницький Знам'янка Луганській зварене неподалік села Ступки водій автомобіля Рено Меган допустив зіткнення із Hyundai Accent. з тілесними ушкодженнями. Бригада екстреної меддопомоги госпіталізувала до лікарні кермувальника. Рено причини усіх аварій встановлять слідчі автопригоди внесені в Єдиний реєстр досудових розслідувань відповів до частини першої та другої статті 286 Кримінального кодексу України.